Вітаю! Мене звати Iryna Maltseva, я коуч-ігропрактик і профорієнтолог для підлітків і дорослих. Супроводжую у виборі як професійної діяльності, так і направлення в житті через ігри, через діалог і через підтримку. Сьогодні хочу поговорити про майстер-клас, який вже відбудеться 31 липня о 19 годині за Києвом і о 18 годині за Німеччиною. Цей майстер-клас для батьків і підлітків, які зараз знаходяться в пошуку обирання навчання, а саме в якому направленні, яку професію обрати. Можливо, ваша ситуація може бути іншою, да, можливо, це хочу, але не знаю, що хочу, а можливо, вже обрали, але є сумніви, чи це, чи не це. Да? І тобто, як ще можна надати дитині підтримку, допомогу при виборі її професійної діяльності. Що ж, на майстер-класі ми поговоримо про основні 6 помилок, саме які відбуваються в профорієнтації. Ну і що ж це будуть за помилки? Ну, по-перше, ми поговоримо взагалі про профорієнтацію. Що це таке і чому може бути запізно саме вирішувати момент в профорієнтації, куди вступати, взагалі не думати про це. Ми поговоримо про тестування, тому що зараз я проводжу курс профорієнтації як для підлітків, так і дорослих, і стикаюся з тим, що дуже багато учасників говорять про те, що вони проходили тест, або ж тест якось не вгадав, або видав не те, що їм хотілося би. Тому ми поговоримо, який відсоток займає тестування у виборі професії і як можна його використати правильно на користь для себе, для того, хто саме проходить це тестування. Ми поговоримо також про те, як обирають професії батьки, як обирають професії друзі і чому це теж може бути однією з помилкою саме давати такі, скажімо, прохання, да, або ж, забула, як буде українською, поради. Так, поради щодо вибору професії через тих або глядачі на тих, хто вже їх обрав, або як ви обирали. Тому зараз це буде трішечки по-іншому. Ми бачимо, як швидко і стрімко дуже все змінюється в світі, тому це теж є такою помилкою. Також поговоримо про тренди, тому що дуже професій зараз багато як зникає, так і з'являється. І яке ж місце тренди займають саме у профорієнтації зараз.
і як можна їх використати теж для себе. Поговоримо і також про професії, тому що здебільша думають, що треба обирати професію, але ж є іще декілька варіантів в цьому, скажімо так, слову, тому що, обираючи професію, ми ще маємо подивитися на направлення і на спеціалізацію. Теж дуже цікавий факт, можна піти від, як то говорять, від більшого до меншого, а можна з меншого до більшого. Тобто або розширити свої знання і піти через направлення, спочатку вияснити своє направлення, куди хочеться йти, або ж навпаки, вже обрали спеціальність, і можна тоді вже через спеціальність і через професію підібрати також і направлення, в якої можна буде і хотілося би працювати. Тож, звичайно, ще будуть і поради, і бонуси. І вже скоро, зовсім скоро, це вже в цей четвер, 31 липня, о 19 годині за Києвом, о 18 годині за Німеччиною, я запрошую батьків і підлітків на майстер-клас з темою «6 помилок профорієнтації». І він буде не тільки про те, як обрати професію, ми поговоримо про те, як підтримати дитину в цей момент і надати їй ті інструменти, які вона буде використовувати для того, щоб вона могла обирати і вільно крокувати і по-справжньому в своєму житті. Посилання буде в мене на сторінці, ви його знайдете в сторіс, також я можу скинути посилання в особисті, якщо ви не знайдете або десь загубили його. Вхід на майстер-клас і майстер-клас безкоштовний. Доєднуйтесь і побачимось вже на самому майстер-класі.